Колеги, ну і новини з боліт розпочинають цей ранок. Це як пігулка для гарного настрою.
Ну, це швидше про те, як швидко карма наздоганяє росіян за те все, що вони робили, роблять. І, судячи з усього, зупинятися вони не дуже мають намір.
Ти знаєш, оця рубрика «Новини з боліт», вона надає сенсу існуванню, в принципі, Росії. Як такої.
Наприклад.
Нам все просто, ми отримуємо позитивні емоції, коли дивимось, що вони там у себе чудять. А чудять вони абсолютно дивовижні, а інколи абсолютно жахливі з точки зору нормальної людини речі. А як, наприклад, буде виглядати тепер російське суші?
Можна
Або
На болоті?
пофантазувати.
так, або як, на їхню думку, має виглядати російська Барбі.
В кокошнику?
<laughs> Ну, да, в кокошнику, там, як баба така, з такими очима, знаєш, і мемчик такий, да, Барбі!
Чи як? Вона ж Барбі.
І чому жити на болотах – це як гра у лотерею. Виживеш, не виживеш. Зараз наш Артем Івченко все нам розповість.
Російський новинний простір – це як чорна діра, яка всмоктує тільки сміття. З вами новини з боліт, і ми тут для того, аби обговорити останні події з життя росіян. Російські посіпаки, вони ж армія Білорусі, знову відзначилися під час чергового показового виступу. Воєнна техніка вирішила, що не буде брати в цьому участь. Не пропустіть. Російська Барбі з Геленджику. Принаймні так собі придумали росіяни. Та по факту <laughs> за мить порівняємо оригінал та версію з боліт. А також про делікатеси по-російськи. Зірки Мішлена б'ються в істериці. Новини з боліт взяли курс на рашку, тож почнемо. Велика страна Росія переживає зараз не найкращі свої часи. Якщо точніше, то вони відверто лажові. Нічого не поробиш, це побічна дія розв'язування війн з мирними країнами, яким на вас було начхати. Наші воїни, які привезли унітази з України, вони між тим не вкрали. Це були трофеї. Яка країна, такі і трофеї. Ну, немає в них туалетів нормальних. Ну, не бачили вони ніколи, що таке якісна побутова техніка та одяг. Ну, дико для них їздити по дорогам, а не по болоту. Ну, таке вже в них жалюгідне життя. Що ж зробиш? До речі, про жалюгідних. На картопляній імперії Лукашенка знову пройшов парад пихи. Тільки на цей раз навіть техніка вирішила, що з неї досить. Пушка просто вирішила втекти. Гляньте, вона як ожила. Така: не доженете! Я звалюю! Я б теж так зробив на її місці.
Ми ніколи не вигадуємо події, які відбуваються на Росії. Вони реально там живуть у такій собі антиутопії. Мені навіть складно описати, що відбувається на цьому відео. Просто росіянин тягне другого на візку по калюжі. Можливо, це якась рольова гра, і той чувак грає коня, я не знаю. Але виглядає це прямо якось кріпово. Суші на Росії – все. Японські делікатеси на болотах подорожчають на цілих 25%. А все через антиросійські санкції. З поставками рису, кальмарів, риби та різних морепродуктів там тепер проблеми. Ще й на додачу місцева влада виступає за вітчизняну продукцію. Але росіяни швиденько знайшли вихід із положення. До вашої уваги рол з гречкою та сосискою звичайною. Гастрономічний екстаз гарантовано. Скоро у всіх японських ресторанах Мордора. Зустрічайте. У Новосибірську придумали робити борошно з цвіркунів. А з цього борошна печиво. Мовляв, цвіркуни безпечні для людини і в них багато поживних речовин. Сказати, що я в шоці, це взагалі нічого не сказати. Прямо таки удар в шлунок кожного росіянина з відстані простягнутої руки. Так, росіяни, у нас для вас є крута ідея. У вас там в Астрахані було нашестя сарани. Так поєднайте приємне з корисним. Якщо цвіркунів можна їсти, то й сарану, мабуть, теж. Наліпіть собі здоби із сюрпризами і їжте на здоров'я. Ну, а чого добру пропадати? Хоча з іншого боку, чекайте, а можна вам ту сарану їсти? Це ж все-таки як-не-як ваша тотемна комаха. Коли світ поглинув рожевий світ Барбі, росіяни повз останніх тенденцій теж не пройшли. Вони створили свою ляльку. Називається Василь Морський піхотинець. Впевнений, що в нього западає одне око. Але більш смішить фраза «іграшка для нормальних дітей». Алло, росіяни, а ви впевнені, що правильно розумієте значення слова «нормальний»? Раджу відкрити словник. До вас значення цього слова не має ніякого відношення. Та надії на Росії не втрачають. Переможницю конкурсу «Міс Росія 2023» вони там активно називають російською Барбі. Десь здригнулася оригінальна Марго Роббі. Можемо навіть порівняти. Барбі нормальної людини, Барбі геленджицького розливу. Знайдіть мільярд відмінностей. Але росіянам треба віддати належне. Тільки вони можуть так радіти тому, що живуть у клоаці. Жителі російської глибинки навіть кліп відзняли на цю тему. У двох словах, ми живемо у багні, але не зневірюємося. Скарги ми писать втомилися, немає сенсу. Краще заспіваємо про те, що наболіло. Ух! Це наче метелик, який летить на полум'я. Дуже сумна картина. Але росіяни радіють, ну то і ми давайте за них порадіємо. Заодно порадіємо, що живемо у раю у порівнянні з ними.
Ну, ми ж не винні, що в нас будинки вітром не зносить, як це було днями в Алтайському краї. Росіяни просто розслаблялися на місцевій базі відпочинку, але ураган вніс свої корективи і вирішив відпочивальників віднести в країну Оз. Та й в калюжах у нас люди не плавають, як от у Брянській області. Ви взагалі уявляєте собі ситуацію? Дівчина, думаю, взагалі не розраховувала, що вийде з дому, і наступне, що з нею станеться, так це те, що вона мало не втопиться у калюжі. Але життя на Росії суворе. Росіяни, ви думали, що ви в казку потрапили? Ні. То скоріше якийсь хорор з претензією на комедію. А це були новини з боліт. Скоро побачимося.